Hello, amigo! З вами знову Psycho_ce і незвичне для мого каналу відео. Техно-відео сьогодні буде, назву його так, бо будуть якісь технічні нюанси, про які я хочу з вами поговорити і вам показати. Нюансики, як можна покращити, покращити свій ігровий досвід зі старими консолями, але на новий лад з урахуванням новітніх технологій. Відео я записую експромтом, як завжди. От як виходить, як думаю, з голови, так, так воно із мого рота буде е- <laughs> вилітати. Сподіваюсь, буде не сильно кринжово, бо про барахолку я вже трошечки натренувався, як там, що там, а от про саме якісь такі відео, то вибачайте, якщо будуть якісь нюанси. Так, що ж я хотів вам сказати. Як ви знаєте або не знаєте, і я вам зараз розкажу, я приверженець все ж таки бездротового геймінгу навіть на старих платформах, на старих консолях. Що касається безпосередньо керування іграми на ен і ес або Sega Mega Drive. Це було дротове виконання, дротові джойстики, бо по-іншому можна було зробити або дротові, або інфрачервоні були такі. Така технологія інфрачервона, але вона була недосконала, вона втрачала свій сигнал і там передатчик повинен диви-, дивитися прямо. Була нестабільна, нестабільна. Але в той час по-іншому не могли, не придумали ще Bluetooth, не придумали ще якісь там з'єднання, радіоз'єднання чи ще щось. Або вони були десь засекречені у військових цілях. Ну, на приставки вони ще поки що не розповсюджувались. Але я сторонник, сторонник розвитку. І є такі ентузіасти в наш час, як, наприклад, ті ж самі наші виробники українські, вітаннячка, якщо ви хтось дивитесь, це з компанії Krikzz, які на ту ж саму Sega Mega Drive або Sega Genesis роблять бездротові одразу джойстики, або така фірма, як вісім біт ду, яка робить спеціальні мод-кіти для додавання функції безтро-, без, без, бездротового режиму в старі оригінальні джойстики. І зараз я вам покажу одну із таких модифікацій. Приїжджає вона в отакій паперовій коробці.
Дякую, Аміго Антон, що допоміг мені в придбанні цього чудового раритету, бо замовити його складненько до нас в Україну. Це, дивіться, вісім біт ду Mod Kit для Nintendo GameCube контролера. Бачите, заспойлерив, повністю заспойлерив. Та що за спойлери, якщо ви на, на прев'юшки, я думаю, все побачили. Входить в боксі N G C Controller Mod Kit один, Joystick Cap два штуки і викрутка одна штука. Бачите, отак воно запаковано. Приїжджає, і ми за допомогою цієї штуки з оригінальним джойстиком з барахолки, бачите, ще брудним, треба його зараз буде помити, віддраїти, відшкрябати, щоб все було добренько. І ми з нього відріжемо, <laughs> шуткую, просто виймемо і модернізуємо його оцим модкітом. І за допомогою, за допомогою оцього от передавача BlueRetro від RetroScaler можна буде під'єднуватись до кубика. Бачите, завдяки цій штуці, так, ту штуці також можна підключати джойстики PlayStation три, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One S, Wii, Switch, вісім біт ду, Retrobit, Switch Joy-Con та Xbox Series X та S. Так що без, навіть без оцього, без оцієї модифікації, але з однією тільки отакою штукою ви можете оці всі джойстики підключати. Але я все ж таки, знаєте, все ж таки хочеться, щоб в руках тримати оригінальний джойстик, оригінальний джойстик, але покращений, модифікований, без оцих клятих проводів, які ламаються, заважають вам грати. Так, давайте ж зараз візьму я спирт, зубну щітку і спочатку його спробуємо відтерти, відмити, а вже потім будемо встановлювати модифікацію. На барахолці, як ви знаєте, речі попадають в не дуже гарній кондиції, тому приходиться, так, вибачайте гучно, приходиться робити певні, певні маніпуляції, щоб позбутися тарганячого лайна, продуктів е, життєдіяльності інших користувачів, шкідливого зовнішнього середовища. Тому майте на увазі, якщо будете ходити по барахолці, е, що вам прийдеться цим займатися. Це не магазин. Це не магазин, речі тут не нові з коробки, але е, дарувати друге життя цим речам доволі приємно.
Знаєте, коли ти відновлюєш щось, це має якийсь е, свого роду, свого роду теж е, кайф, кайф в цьому є. Коперсатися в цьому лайні, відшкрябувати, відмивати. І воно потім, коли із такого е, загаженого, проперженого стану отримує друге життя, і ти далі ним насолоджуєшся в повної, в, то, в повному мірі, граючи в ігри, або, ну, якщо не, не, не прив'язуватись до ігор, а брати до уваги якісь інші сегменти, сегменти ринку барахольного, то, ну, все що завгодно, що ви там можете купити, там, наприклад, плівковий фотоапарат і фотографувати пташок там, або е, скульптури, або е, будівлі там, і кайфувати від цього, даруючи друге, друге життя е, цим речам. На мою думку, це, це класно. По-перше, це для нашої екології важливо. А по-друге, е, ціни. Ціни, ціни ті, що на барахолці, набагато відрізняються від цін в магазинах. Але треба брати до уваги, що і стан там відносний, відносний. Так, беремо викрутку Y-образну і розбираємо, розбираємо оригінальний джой з барахолки на Nintendo GameCube. Ось бачите, з усіма патентами написано Nintendo GameCube Controller, Nintendo, все, все є. Переходимо до, до розборки. Так, такого плану я ще не робив нічого. Модифікацію я маю на увазі на GameCube. В цій частині, мабуть, мені е, треба було не, не розмовляти, а прискорити цю частину відкривання. А, бо якщо я її прискорю, я її прискорю свій голос, а це буде неприкольно, на мою думку. Так, відкриваємо, і що ми тут бачимо? А, а бачимо ми цілу купу, цілу купу лепа якогось. Все це треба вичищати. Все це треба вичищати. Так, тут, а тут у нас... А, отак вона від'єднується. Так, і дивимось, що у нас тут. У нас тут чіп сі ен ті дол бі ю дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять кей. Отакенька плата, дивіться, класна, класна платка. А це теж все будемо відчищати. Оригінальні грибки залишаємо.
Вони нам підуть е, в сам джойстик. Ого, нічого собі! Оце мені стало одразу шкода. Одразу шкода мені стало викидувати цей, цю плату з проводом. А дивіться чому. Це міцумівський джойстик. Міцумівський джойстик попався до мене, до моїх лапок. Міцумі. Це завжди якість. Міцумі — це завжди якість. Ну, але вже розібрав, то, то треба доводити діло до кінця, а то ролика не буде. І я вам не покажу цю чудову модифікацію. Так. Ох, все брудне, все брудне максимально. Максимально брудне, все виймаємо, все, все чистимо, перечищаємо, бо в такому вигляді, в такому вигляді неприємно буде грати. Так, бачимо, щось відлетіло. А звідки відлетів цей конектор? Ух, я вже не бачу. Пу-пу-пу-пу. Десь вже нюанси. Ну, я сподіваюся, що ця штучка не сильно впливатиме на, на роботоспособність цього, цього джойстика. Ну, все, давайте я замовкаю і цю частину чисткою перемотаю.
Фух! Оце він забруднений так забруднений. Ти що, все вимивати, забруднив весь стіл. Це ж треба було все, я не знаю, де він тримався, в якому, в якому лайні тарганячому його зберігали, але чи використовували його, може, ну прям дуже-дуже-дуже-дуже активно. Якимись жирними брудними руками. Бо це щось неймовірне. Але почистити, почистити його не заважає. І далі, сподіваюся, зробимо ми з нього чудовий бездротовий джойстик. Так, давайте ж подивимося, що у нас тут е- всередині. Знімаємо наліпочку. Так, і дивимось. О, тут навіть кнопки є інші. А, вони не підходять, їх треба замінити. Їх треба замінити треба, бо вони не підходять до платки. Так, щось тут паяти треба, чи що? Ух ти, щось складнувато. Я думав, я думав, легше це все буде, а тут ще й паяти треба. А тут ще й паяти. Ніфіга собі. Оце вже нюансики. Оце вже нюансики. Так, а ну давайте інструкція. Щось, щось уже складно. Так, виймаємо гвинти, виймаємо плату, виймаємо цю плату, ставимо. А куди, куди що припаювати? Ух, оце я не розібрався, а тут все складненько, складненько. Так, щось ролик вже буде затягуватись. Так, ну давайте йти по, по крокам, да? Давайте йти по крокам. Так, ну басик, ну басик на відео не може розібратись, що куди йому тицяти. Мене хвилює ось оця деталь. Хвилює ось оця деталь. Тут якийсь чорний, чорний і червоний кабеля. А, роз'їм я знайшов під нього, ось він. Ну ось воно восьмим пунктом іде. Але куди його припаювати? Незрозуміло.
Ось, я так розумію, це шостий пункт. Ось цей роз'єм припаюється, обрізається. Але у мене не такий. Пу-пу-пу-пу. Ладно, спробуємо. Спробуємо розібратись покроково. Так, оце я туторіал. Так, це, це відео. Це відео не сприймайте як туторіал. Це відео сприймайте як, <laughs> як мою, мою спробу щось зробити цікаве. Так. Так. Перше викручуємо, ставимо назад оці всі, оці всі елементи ставимо, ставимо назад. Так, наче поставили елементи, потім, потім нам треба ставити оцю платку, да? Чи ні? Так, ну платка стала. Що я можу сказати? Класно стала. Стала, дивіться, як з завода, наче. Ну, і це, це добренько. Але я забув, кое-що забув. Усюди ж треба нам надіти, надіти оці штуки. Так, поставили платку. А далі, а далі розбираємося далі. Далі розбираємося далі. Так, тут трохи, <laughs> трохи буде затягну, затягнуте відео, бо, бо я сам до кінця не розібрався і зараз дуже багато думаю, як його адекватно зробити, а воно у мене, бачите, з рук все випадає. Випадає все з рук, і як його так? Оцей шлейфик треба засунути. Ось тут маленька інструкція, як засунути цей шлейфик. А, а хто знає, якою стороною його засунути? Це я маю знати, чи, чи хто має знати? Мабуть, я маю знати, да? І потім воно усюди, усюди ставиться. Це для зарядки у нас, конектор для зарядки. Також маємо тут приліплені тригери, приліплені, якби їх не, не, не відірвати до плати, бачите, прикручені, щоб вони Не відірвалися, але щас, зараз я їх відірву. Ух ти ж йо! Що ж все так складно, га? Оце у мене ось зайві деталі, але куди їх, куди їх дівати? Так, нам оцю ще чорну частину треба зняти. Ха, оце я поліз не в свою... Не в свою, не в, не в свій, не в свій огород поліз я, щоб оце все робити. Це, мабуть, це, мабуть, треба було Максу давати, бо я, я не знаю, що я роблю. Так, наче зняв оцю ось. Зняв цю приблуду. О, як її встановлювати? А, я зрозумів, що це за конектор. Я зрозумів, що це за конектор. Знаєте що? Це вібро. Це до вібромотора. О, ну це треба буде паяти. Без вібромотора це... Це не то. Це не то. Треба максимально робити. Функціонал робити максимально. Але добре, що я розібрався. Добре, що я розібрався. Так, вставляємо, вставляємо наші тригери. Вставляємо тригери і устанавлюємо його на місце. Не стає. Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Так, стало, стало, все стало, мабуть. Все стало і все від, відпадає. Запчастини відпадають. Так, а тепер залишилось нам підпаяти, підпаяти вібромотор залишилось. Да? І це вже буде кінець. Отак от ми зробили, поставили оцю планку. Поставили планку. Я зрозумів, що у нас відпала за штука. Ось вона. Кріпила, кріпила оцей C-стік. C-стік. Обламався, обламався там кріплення. Ну, я сподіваюся, що воно тут буде чимсь тримати його. І воно його зафіксує. А тепер треба йти за паяльником, мабуть, да? Так, а за паяльником це мені треба йти далеко діставати його. Хух, так, ролик буде <laughs> страшенно затягнутим і нудним. Ну нічого. А, так, взяв я паяльника. Ось, о, бачите, отакий у мене на підставці. Так, нічого б не підпалити, бо я той ще паяльник. Паяльник, паяльник, маяльник. У... Що ми? Так, білий у нас плюс. Білий у нас плюс. А чорний мінус. Це ми відпаяли. Це ми відпаяли і оцей конектор, конектор припаюємо. Так, візьмемо трішечки припою. Чи тут є?
Навіть маленьку термо, термоусадку поклали, бачите, в комплекті. Є маленька термоусадочка. Бачите, все продумали, все продумали, щоб нічого у вас не було, не їхати на караваєві дачі. Все, все поклали в комплектик. Бачите, ми просто вдіваємо, про вас уже, про вас уже подумали. Ой, йо-моє. Так, щось не, не сіла, не сіла. Пальці припалив собі запальничкою. Так, ну такий ми маємо, отакенький маємо, бачите, моторчик. Моторчик. Що у нас далі? Маємо, маємо все в зборі і... А як він з якої сторони? Наче все докупи зібрали. А, намагаємось вставити задню частину. І воно у нас не лізе. Я не думав, що саме складне буде це засунути задню кришку. Я вже все зібрав, все розібрався, а от задня кришка ніяк не лізе. Я вже, я вже і так пробую, і так. Переставити у цією сторону. <laughs> Коротше, проблема була в вібромоторі. Він іншою стороною був поставлений. Да, ви бачите, я десять хвилин, десять хвилин не міг поставити, а проблема була просто, що я неправильно поставив вібромотор. Так що майте на увазі. Так, ну і збираємо вже докупи його. Залишилося закрутити гвинти. Все. Дивіться, який чудовий. Який чудовий тепер у нас геймпад. І немає ніякого, немає ніяких проводів. А в комплекті також є отака, дивіться, зарядочка. Вона сюди підключається, в оцей роз'єм. І тут у нас просто ю ес бі. Дивіться, мигає ліхтарик, що означає, що джойстик уже працює і можна його спарювати з оцим бездротовим Blue Retro Wireless Controller адаптером. Все, бачите, чудова, чудова річ. Все, перевіряти будемо на стрімі вже. Так що до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!